Добрий ранок, прекрасні люди! Сьогодні хочу поговорити про те, як дуже часто ми, як люди, щось бажаємо, а потім не можемо доробити це. До прикладу, сьогодні дуже модно піти в один коледж, в інший, в університети, змінити їх 3-4 штуки, так і не отримавши хоча б одну вищу освіту. Так само в нас відбувається в стосунках. Ми готові партнерів міняти як перчатки. Сьогодні один, завтра третій, 25-й. Немає тривалості, немає цінності в тому, щоб розвиватися разом, переходити якісь труднощі, складності, здобувати якийсь досвід, мудрість. Нам легше здатися, почати ніби щось нове, видихнути, сказати: фух, я типу молодець. Але все це тимчасово, тому що немає глибокого досвіду. Це, як знаєте, прийти на море і всього-навсього помочити ноги і так і не скупатися. От, і мені б хотілося, щоб ми побачили з вами, наприклад, Христа. Приклад Христа нам показує, що да, він не хотів. Він не хотів закінчувати місію, до якої прийшов, тому що він розумів, що ті фізичні страждання, які йому треба пройти, це важко. Але він це зробив. Він що сказав в саду, коли молився? Боже, хай минує чаша, але хай буде твоя воля. Як часто ми робимо саме так? Йдемо до кінця, виконуючи своє діло, свою місію, ці цінності, які ми маємо як віруючі. Як часто ми не здаємось? Цікаво, да? <coughs> Боже, дякую тобі за цей день. Дякую за можливість роздумувати над цими істинами. І дійсно, це живий, чудовий приклад. Допоможи нам бути тими людьми, які не закінчують свій шлях на півшляху або на початку. Допоможи нам дійсно іти, іти до кінця, тримати за тебе і виконувати те, що ти нам говориш. Ти вже все зробив, щоб ми були спроможними до цього. Але в нас, на жаль, працює такий принцип, що плоть господарює над нами, а не ми над нею. Лінь або непорозуміння, або дитяча позиція. Ми настільки багато відмазок знайшли сьогодні для себе, аби не робити те, на чого ми були створені. Вибач нас за це, будь ласка. Благослови цей день, допоможи кожному з нас сьогодні вже почати діяти, як треба діяти, і в будь-яких справах, в будь-яких сферах, щоб ми дійсно могли себе зупинити, як там кажуть, здьорнути, да, щоб зрозуміти, що оце моя цінність, моя родина, я її обрала, значить, я маю сюди вкладати. Це моя робота, я її люблю, поважаю всіх людей, які зустрічаються на цьому шляху. Я маю дійти до кінця і бути професіоналом своєї справи і так далі, далі. Я вірю, що все це можливо, тому що ти сказав, все можу в тобі, все в тобі можу. І я вірю, що ти вже нам дав все необхідне для цього, але ми чомусь цим не користуємось. Тому хочеться, щоб ми були живими віруючими, а не просто названими.
І я сподіваюся, що сьогоднішня молитва, вона буде почута багатьма людьми, і вони переосмислять і дійсно зрозуміють ту глибину, яку я хочу сьогодні передати. Дякую тобі, Боже, за ці ранкові молитви, за можливість збиратися, можливість разом молитися з різної точки землі і разом поклонятися тобі. Дякую тобі за це. Амінь. Друзі, всім гарного дня!